Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Зараз намагаюсь трішки себе привести до ладу. Багато на сьогодні було планів і, ну, трішки, ви знаєте, яка ніч була у нас. Не зважайте увагу, тому що швиденько, швиденько і побігли. Жахлива ніч була сьогодні у нас, що там підбирати слова. І я вже спала, чую, на телефон приходить повітряна тривога, а вікна ж відкриті, і я не чую, ну, не було на вулиці ще тривоги. І я отак от повертаюсь і тільки беру телефон, і воно як бахне в моєму районі. Я давай же ж писати в інших районах, хто там у мене. Всі кажуть, та у нас жах, у нас жах. І я не зрозуміла, що, як жах, це скільки ракет, це скільки чого. І тільки отак от почали списуватися, списуватися, листуватися і знов бабах. В під'їзді там, не в нашому, але скло повилітало, ми давай швиденько спускатися в укриття в нашому дворі.
Не знаю, где-то возле девятой говорят, что.
От. І йдемо, і якраз двері ж ми на ніч закриваємо, та й вдень в під'їзді. А люди ж виходили, і я, ми йдемо, а забігає песик такий з кліпсою. Боже, він аж трясеться. От розумієте, як навіть тварини, це ж, ну, так люди між собою поспілкуються, а от ця тварина, що, Боже, ми його давай там, і там і пішли з нами, і ні, ні він забився в, там в під'їзді на першому поверсі, в куточок, ні, і то, думаю, треба ж, коли я хвилююся, мені потрібно попити води. Думаю, треба <laughs> йому дати води. То пішла додому, взяла, мисочка там була така, налила водички, він нічого не хоче, ну думаю, нехай вже так. Зараз буду йти, якщо там миска є, то візьму, викину її. Ну, така, знаєте, з пластмасу одноразова. От. Ну, ось так, ось так.
Руський мір не дає життя українцям. І знаєте, що хочу вам ще сказати? Я не знаю, до кого мені звертатися. Я не знаю, як мені кричати на цей білий світ задля того, щоб мене почули. Ми начебто живемо всі в одному місті, ми живемо начебто всі в одному районі. Ми все чудово розуміємо. Якщо щось є, ми всі однаково бачимо. Але, мабуть, до ес бе у треба звертатися. Я не знаю, як підіймати це питання, як його правильно вирішувати. Ну, ще ми чули, ми бачимо скло, ми все якби... Вже хтось на телефон з наших місцевих познімав уже там, хто взагалі от поруч живе. А такі відео, телеграм-канали або будь-які пабліки, вони е, купують за гроші. І одразу давай там в деякі наші такі пабліки кидати, все, і ще тривога не закінчилася. Вже публікують і пишуть від е, цього автора каналу ем, повна тиша, до від... поки немає відбою, повна тиша. І відео це і стоїть і розповідає, дивіться, ось прилетіло отак, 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 отак. Ну ти тоді хоча б цей <laughs> відео зроби без звуку. Такий абсурд, ну просто. Тоді, коли ото епіцентр у нас було, що мер такий красивий, знаєте, я вам казала, ну то були емоції, от там в мене і зараз емоції. То в цей раз він якось так уже якось дійшло. Але я дивлюсь, що чи надовго. Тому що чотирнадцятого липня він там, ну, людина показує, що вона робить. Але я не знаю, чи потрібно показувати все, що ти робиш. Коли ти допомагаєш військовим, ти купуєш там РЕБ, автівки, військові сюди приїжджають, ти їм даєш, та, ну, це все фотографується і показується, ну вони взяли та й поїхали. Ну, добре, нехай, це якось так, і люди знають, що там мер щось купує. За чий рахунок? Я не знаю. Ну, як завжди, знаєте, як ото буває. Ну, добре, не знаю, як буває. А здогадки це можуть бути і плітки, тому не хочу. І чотирнадцятого липня, дівчат, я дивлюся, мер публікує.
Такий пост, він такий красивий. Там хтось пише: класна інфа для ворога. Бу-, як там? Будемо вірити в П П О або щось таке. Якась реакція була, але це офіційне міське видавництво, яке от раніше це було друковане видання, потім зараз, можливо, і є друковане видання, перейшли і в інтернет, там соціальні мережі. Якась була реакція? Не було. Що та людина написала? Ну ти ж думаєш, що ти пишеш? Ну, для чого це? Ми всі відчуваємо цю війну. Ну добре, коли кажуть, там тихіше, там гучніше, там отак, там отак. Я розумію, щоб зрозуміти, треба прожити життя тієї людини. Але розумом ти розумієш, що взагалі і як? Ні. Ну, пробачте, це емоції. От скільки це має бути? От я вважаю, що власники будь-яких там телеграм-каналів, в вайбері якісь там канали, там ватсапі і так далі, вони мають відповідати за те, що вони друкують. І якщо це стосується безпеки, війни, інформації. Якщо це навіть приватний паблік, ну як приватний паблік? От я захотіла, я там створила якусь там групу, да, і починаю. Але ж ні, і ти чудово розумієш, що ем, коли таке трапляється, як використовують власники цих ем, груп, чатів, для, для того, щоб, ну, більше заробити. Тому що одразу, коли йде охоплення велике, вони вставляють рекламу, і чим більше охоплення, тим більше їм платять за рекламу. І ти це чудово розумієш, і ти це бачиш. І незважаючи на те, що, не дай Боже, іще зараз сюди прилетить, якщо не долетіло, а заради, щоб там було на скільки сот доларів більше за рекламу. Люди, люди, я не знаю. Заробляйте на, на чомусь іншому. Ну, те, що я казала. Кажи про якісь там добрі справи, за позитивні моменти, та нафіг воно нікому не цікаво. Я це чудово бачу, коли я навіть записую. Е, поїхала на річку. Подивіться, скільки переглядів. Позитивне, спокійне відео.
І сусідка дзвонить, каже: Тань, пішли подивимося, що там. А знаєте, я не хочу йти і дивитися, що там. Я не хочу дивитися на той біль. Ой. Я нічим не мож-, не зможу допомогти, тому що якщо б потрібна була б допомога, я б вже про це б знала. Я це знаю. А так іти заглядати і дивитися, і ахкати. Навіть вчора от, е, пішла, теж тут на під'їзді зустрілися, і, і дівчатка кажуть, цікаво, що там з нашим епіцентром, поїхати подивитися. Дівчата, не хочу. Не хочу я на біль цей дивитися. На, ну, який біль? На цю біду. Мені цікаво буде дивитися, коли буде відновлюватися. Можливо, там зроблять другий поверх. От коли щось відбудовується, то мені приємно дивитися. А так, що поїдемо, там, ну, купа сміття, камази, мабуть, вивозять. Ну, це як я можу думати. Збирають, ото все вивозять. Ну, а що там? Ну, що там? Не хочу. Це стосується епіцентру. Пробачте, я не виспалася. Я не знаю, я дуже хочу, щоб ес бе у почало... Ну, ес бе у, давайте відверто кажучи, багато і кротів відкриває, і усіляких жіночок, які з вибухівкою, от, наприклад, нещодавно в Києві в кафе заходять, в якийсь там заклад. Ну і такі, відкр... ну, такі відкривають, ну, прослідкувати за кожним, хто зареєстрований в соціальних мережах. Ну, мабуть, це має бути кіберполіція. Це серйозно, це, ну, це так не можна. І мер, ну куди ти публікуєш, що ти е, отримав якусь допомогу від когось е, для медичного закладу, де... Ну, це ж публічно все, це ж не те, що я там зараз якусь таємницю видаю. Де проходять лікування наші захисники. Хера ти це пишеш? Ну, просто давай без захисників, будь в якому пості. Просто медичний заклад отримав. Ну, не прив'язуй ти, не хайпуй. Пробачте емоції, але ну, скільки це ще може бути?
Так, емоції емоціями. Дівчатка мої дорогенькі, буду я збиратися. Ще потрібно тут те, що поробити. Там хоч клей, хоч приклей, бля. Я колись вам казала, що найкращий доглядовий засіб для обличчя – це коли спокійно на душі, повноцінний сон вночі, позитивні емоції, коли ти радієш за когось. Ну, це найкращий догляд для обличчя, для здоров'я. І, до речі, забула сказати ще, що мені подобається в наших людях. Так, переляк був у всіх, тому що це було поблизу нас. І це було такої сили, що коли я писала людині, яка живе двадцять-тридцять кілометрів в іншому районі, вона каже, так в мене скло затряслося, вона живе в приватному будинку. Інший район міста, який зовсім не там, а там від нас, вони пишуть, у нас жахіття. Олічка з Запоріжжя, дякую, моя дорогенька, що і цієї ночі ти зі мною була. Пише, Тань, мені здалося, що навіть ми чули. Ну я не думаю, що ви чули від, з нашого міста, тут сімдесят кілометрів до Запоріжжя. Але незважаючи на оцей переляк, злість, невідомість того, де, тому що близько, і тому що скло у нас під ногами, там, де ми йшли в укриття. Невідомість це все або ще буде, але жартуємо. О, там, а де б ми ще з вами побачилися? Що отак, усі разом. І хтось щось там, якийсь жарт скаже, хтось посміявся, хтось стоїть, так, поки вам весело, я, я буду дивитися, так, нормально, нормально, спілкуйтесь. Оця людська атмосфера не заспаних, ой, заспаних, не розчесаних, хто в чому вискочив. Байдуже, хто як виглядає, ніхто на це навіть і не дивиться. Обожнюю наших людей. Ні, ми так походили навколо тут, подивилися. По-перше, комендантська година, по-друге, там, ну, куди, куди ти далеко підеш? Ну, а так, наш будинок, тут поруч будинок, ну так, скло там і так далі. Можливо, комусь потрібна була допомога.
Ну, потім з'ясувалося, що це недалеко від нас, але в іншій стороні, де ми ходили. Ну так. Тому я обожнюю наших людей. От таких от. Не тих, хто там в чаті намагається заробити і публікує всяку. Ой, дівчата, болить за це, за те, щоб менше було б горя, якби менше б хтось щось десь хайпував на цьому. От розумієте, про що я? От за це якось так. Хочеться підійти туди, на голові постучати, сказати, ти думаєш, що ти робиш? Для чого? А потім, а, заради реклами і більша сума за неї. Все зрозуміло. Ніхто тебе, Таня, не почує, у кожного своє. І ще я сьогодні в мене буду їхати до Києва, до Каті. Там треба їй дещо допомогти. Вчора брали ми, позавчора ще, да, Катя квітки мені брала. Тому я побігла. Зустрінемось з вами вже в Києві. Добре. Дякую за те, що ви вислуховуєте. І стосовно того, що публікують пабліки, і як це заважає нашим Де Ес Ен Ес, нашим захисникам, нашим захисникам, які знаходяться на лікуванні. От мають такі публікації нести відповідальність за наслідки. Це таке. Те, що ми з вами зараз скажемо, то хто нас почує. Добре, мої дорогенькі. Дякую, що ви зі мною. Дякую, багато було повідомлень від вас. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео в Києві. До побачення.